Приліт ракети і все. І пішов. Тут тримав, бо живіт розірвало, тримаю рукою, обезболив і пункт евакуації собі своїми ногами, бо я бачу, можу йти. Вже коли побачив ту швидку, тоді вже адреналін на нулю, так як зо мною. Вже тоді можна і втратити свідомість, але вже є машина, може втрачати. Треба дякувати Богу, що лишився живий, значить треба служити. Хлопці моляться, ви розуміли, як вони моляться на війні. Ходили на позиції, я завжди хлопцям читаю молитву, ну, провіряю тиск, е, аптечках, щоб мали вони в собі всі медикаменти. Ну і завжди була молитва. десять хвилин, дванадцять хвилин, я яку молитву вибиралася, в кінці Богородиця і Отче наш. Е, є для воїна, є для вихід на позиції, молитву за Україну. Сьогодні за, за воїна, або там за захист України і Богородиця Отче наш. А на другий день за, за родину, за сім'ю, там все вкладено. Ну, молитва, вона випадково не, не створюється, вона